Україну з робочим візитом відвідав виконавчий директор Міжнародної асоціації юристів Марк Елліс. 17 вересня він взяв участь у комплексній нараді Національної асоціації адвокатів України щодо питань забезпечення гарантій адвокатської діяльності. У центрі обговорення став закон України, яким запроваджується адміністративна відповідальність за ототожнення адвоката з клієнтом. Про загрозливий стан проблеми ототожнення адвоката з клієнтом в Україні говорить і статистика, що відображена у звіті Комітету захисту прав адвокатів та гарантій адвокатської діяльності НААУ. Документ представили Марку Еллісу. За даними звіту, у 2022 році надійшло 59 звернень про порушення прав адвокатів, у 2023 – 98, у 2024 – 86. За неповний 2025 рік зафіксовано вже близько сотні звернень.
Цей закон, він не сварить медіа і адвокатуру, він не знищує свободу слова і не запроваджує якусь тотальну цензуру. Він просто врегульовує таку просту істину, що там, де закінчується ваше право, починається порушення прав інших. Тобто ми не можемо вийти огульно і сказати на лікаря, який, до прикладу, лікував пораненого вбивцю, чи то росіянина, який прийшов сюди зі зброєю, що він є вбивцем. Він лікував. Так само адвокат завжди лікує долі своїх клієнтів.
Марк Елліс зазначив, що проблема ототожнення адвоката з клієнтом існує і в інших юрисдикціях, проте українська ситуація відзначається організованістю тиску.
Напрошується висновок, що ці групи діють дуже організовано і спрямовано. В більшості юрисдикцій такі групи мають дозвіл на свою діяльність через свободу слова. Але в багатьох юрисдикціях погрози життю, здоров'ю учасників справи, суду закінчуються там, де починаються права інших осіб, тобто їх право на свободу самовираження закінчується там, де вони починають погрози. Таким чином, такі заходи спрямовані на те, щоб позбавити обвинуваченого будь-якого права та можливості на захист.
У НААУ сподіваються, що результатом робочої наради з виконавчим директором Міжнародної асоціації юристів стане підписання президентом України цього надважливого закону для дотримання в Україні гарантій адвокатської діяльності.
Вся адвокатська спільнота, Національна асоціація намагається довести необхідність підписання цього закону, а також довести, що жодні заклики медіа, журналістів, інших активістів з приводу того, що існує в цьому законі якесь обмеження свободи слова, що воно відсутнє насправді. Ми для цього робимо певні кроки для того, щоб об'єднати Медіа спільноту, журналістів з адвокатською, проінформувати насправді, що жодних загроз в цьому немає.
У свою чергу Марк Елліс висловив повну підтримку ініціатив НААУ щодо захисту прав адвокатів, адже їх порушення становить загрозу не лише для професії, а й для справедливого правосуддя в Україні.
This is fundamental to a system of law consistent with international standards, to have competent representation, regardless of who the suspect or the defendant is.
Ефективний захист, незалежно від особи обвинуваченого, є основою міжнародних стандартів, правової відповідальності та верховенства права. Генеральна прокуратура та інші органи, з якими я мав зустрічі, підтримують ту позицію, що компетентний захист є основою для справедливого правовладдя в Україні.
And by the way, my view has been that in meetings that I have with government officials, other government officials, they too support this position.
Дуже позитивна річ для України полягає в тому, що величезна кількість державних службовців, з якими я зустрічався, підтримують необхідність належного захисту в судах України.
The prosecutor's office has been very upfront and forthright to say that competent representation for any suspect is
На підтвердження солідарності з українською адвокатурою Комісія з питань адвокатури Міжнародної асоціації юристів направила лист до НААУ на підтримку позиції щодо захисту незалежності адвокатської професії та безпеки адвокатів.